Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Василь Богдан загинув на фронті четвертого лютого цього року. Про це сьогодні повідомили на сайті Кольчинської селищної ради. Там написали, що Василь народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Жив у селі Верхня Визниця Мукачівського району. Захищав Україну від російських військових, був солдатом. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. Служба безпеки України викрила підпільний канал з продажу бойової зброї та вибухових речовин. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця відомства Ванда Мільо. За її словами, організатором каналу є закарпатець, який вже відбуває покарання у виправній колонії за незаконний збут зброї.
Як встановило розслідування, до арешту зловмисник заховав арсенал засобів ураження поблизу місцевого кар'єру. Перебуваючи за ґратами, він намагався продати приховане озброєння через власні зв'язки на волі. Під час комплексних заходів з тайнику вилучено велику партію тротилу і пластиду з електродетонаторами, сім бойових гранат, майже шістсот набоїв до стрілецької зброї. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Вилучені засоби ураження направлено на експертизу. Триває розслідування для встановлення джерел надходження зброї та притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до цього злочину.
У селі Лазещина Рахівського району обмежили рух ділянкою автодороги Ен нуль дев'ять Мукачево-Рогатин. Зробили це через часткове руйнування опорної стінки. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Нацполіції в Закарпатській області. Там написали, що у селі Лазещина відбувся зсув опорної кам'яної стінки автошляху національного значення Ен нуль дев'ять. За попередніми даними, причиною пошкодження берегового укріплення могли стати надмірні дощі та зливи. Наразі на місці працюють наряди поліції. Рух цією ділянкою дороги частково обмежений. Водії можуть проїхати однією смугою, а для транспорту, вага якого перевищує десять тонн, рух заборонено.
Ведмежі чаювання закарпатські волонтери започаткували кілька місяців тому. Зустрічі проводять ввечері щосереди.
Ми вигадали таку ідею проводити щосереди тут такі чаювання, де ми збираємося, запрошуємо кожен раз якогось цікавого спікера. Це були абсолютно різні. Були і лекції, були майстер-класи, були просто спілкування.
Цього разу замість чаю – вино. Волонтери говорили про міфи та реалії закарпатського виноробства. Дегустували напої від переможців фестивалю «Червене вино дві тисячі двадцять чотири». Фестиваль через війну в звичному форматі не проводили.
Була професійна дегустація. З цієї точки зору вона, звісно, була закрита.
На дегустації були сім сомельє, дегустаторів, які входять в Асоціацію сомельє України, Угорщини, Словаччини. Ось, тобто це була абсолютно професійна, незалежна, об'єктивна дегустація.
Дегустація – лише привід зібратися.
Часу на дозвілля зараз немає, і дозволити собі його, ну, цей час витрачати на дозвілля багатьом не виходить. Але ну, в такий спосіб ми якось разом збираємося, тут якісь нові люди з'являються, якісь нові ідеї.
Започаткували ведмежі чаювання представники руху підтримки закарпатських військових. Організація, яка розпочала волонтерську діяльність у дві тисячі чотирнадцятому. Її символ – ведмідь.
Ми стали громадською організацією, це відбулося в двадцять другому році, тому ми трошки обмежені саме в паперах. Ми зараз працюємо з запитами, з актами прийому передач, тобто це має бути все документально оформлено правильно. Це теж величезний шмат роботи, який відбирає дуже багато сил, енергії і людського ресурсу.
Люди, напевно, ну, бояться, як це стати волонтером, я нікого не знаю. А так вони прийдуть сюди в такій невимушеній обстановці, побачать, що тут такі самі люди, а хтось має спільних знайомих і таким чином, можливо, долучаться і будуть допомагати.
Ведмежі чаювання проводяться безкоштовно. Охочі можуть долучитися до зборів. У приміщенні для цього є скриня для грошей. Зустріч «Ведмежі чаювання» організували вдев'яте. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Витівки короля Дроздоборода та Маріупольська драма. Такі вистави готують трупи Донецького та Закарпатського театрів до річниці бомбардування російськими військовими театру в Маріуполі. Маріупольську драму ставили й минулого року. У ній грають актори, котрі розповідають свої історії життя у театрі під час обстрілів та вибуху.
Я Діма Муранцев, студент Маріупольського коледжу мистецтв і тепер актор Маріупольського драми.
Я Лебединська Віра, керівник музичної частини та акторка.
Я Ігор Китриш, актор Маріупольського драматичного театру, а це моя дружина.
Я Олена Біла, акторка Донецького академічного обласного драматичного театру, місто Маріуполь. Це наш син Матвій.
Віра Лебединська працювала в Донецькому театрі до моменту бомбардування, була керівницею музичної частини та акторкою. Про роль у цій виставі каже.
Це роль така, вона дуже мені складна, мені дуже, тому я події цього вибуху, цього вибуху, як ми з театру вибирались, як його бомбили, як його артилерію добивали, як люди бігли, як ми бачили, хоронили людей прямо на цьому. Я, як це події прямо мене касалися, мені дуже важко грати його. Тому коли ти виходиш на сцену, ти бачиш всі події. Спочатку грати я зовсім не могла, у мене я не могла здержувати емоції, у мене сльози ручйом лилися, і я, мені дуже було важко це робити. Зараз мені трошечки легше, але ми все робимо, щоб донести до людини, до людей Що скоїли, що це ж вбивство, просто вбивство, масове вбивство людей у центрі Європи в двадцять першому сторіччі.
У виставі «Маріупольська драма» грають Олена Біла, її чоловік Ігор Китриш та син Матвій. В Донецькому театрі подружжя працює двадцять років. У березні дві тисячі двадцять другого вони теж жили в закладі.
Ми втрьох перебували <clears throat> в театрі, жили в костюмерному цеху. Дев'ять днів і дев'ять ночей. Там був перепис населення, нас там було тисяча двісті осіб. Ця вистава є сторітелінгом, є сповіддю акторів, яка була в формі інтерв'ю, зроблена Олександром Гавришем. Особисто зі мною він працював сім годин і зробив літературну обробку наших сповідей і вийшло в виставу, яку зробив Євген Віталійович Тищук, який є режисером цієї вистави.
У другу річницю бомбардування театру Маріуполя, це шістнадцятого березня, трупи Донецького та Закарпатського театру підготували дві вистави.
Поспілкувалися з директором Маріупольського театру про те, що буде вже друга річниця з того часу, як вони працюють в- за межами свого театру, працюють в нас. І виникла така ідея, що ми могли б зіграти дві вистави безкоштовно, благодійні вистави. Тобто казочку ми зіграємо наш театр, вечірню виставу відіграють Маріупольський театр, і всі ці пожертви вони підуть на закупівлю дрону для наших військових. Казка «Витівки короля Дроздоборота», вона позитивна така, несе дуже таку позитивну атмосферу глядача. Дітки під час вистави казочки, яка буде на дванадцяту годину, приходять своїми іграшками, вони залишають її на авансцені. І потім ми ці іграшки передаємо нашим військовим, які зараз безпосередньо тримають фронт біля Маріуполя.
Ввечері вже трупа Донецького театру проведе виставу «Маріупольська драма», в якій будуть приймати участь ті актори, які були під завалами, які вилізли звідти, і які віч-на-віч передадуть той жах, ті подробиці, які не напишуть, не побачиш на екранах вживу. Перед театром буде велика напис «Крейдою діти». Можна приходити ввечері, вдень, класти квіти, запалювати свічки. Дитяча вистава готова, вона буде на дванадцяту годину. Вечірня вистава буде на вісімнадцяту годину. Її зараз доробляють на велику сцену, бо вона у нас була в камерному варіанті, сцена на сцені. Ми її хочемо зараз зробити на велику сцену.
Кожна вистава «Витівки короля Дроздоборода» та «Маріупольська драма» тривають годину. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.